Представник президента США Дональда Трампа Стів Віткофф заявив, що вибори нового глави держави в Україні є необхідним кроком і обов'язково відбудуться. Про це він сказав в інтерв'ю журналісту Такеру Карлсону, який відомий своїм, м'яко кажучи, ліберальним ставленням до Росії. Тож не дивно, що під час бесіди Карлсон, повторюючи кремлівські тези про нелегітимність президента Зеленського, натякнув на потребу виборів в Україні для укладення мирної угоди. Віткофф погодився і заявив, що голосування відбудеться, похвалив Зеленського за зусилля в складних умовах. Далі процитую Віткоффа: «Так, вибори в Україні будуть, вони на це погодилися». Кінець цитати. І внаслідок російської атаки на Сумщині загинуло двоє людей, ще четверо отримали поранення. Про це повідомили в поліції Сумської області. Атаки призвели до значних руйнувань. Знищено 26 приватних житлових будинків, 30 пошкоджені. Також зачепило багатоквартирний будинок, магазин, будинок культури та три господарські споруди. І двоє загиблих і знищені вогнем помешкання. Напередодні ввечері столичні рятувальники ліквідували чотири пожежі. Дві з них на вулиці Рональда Рейгана о 7 вечора та в машинобудівному провулку о 21-й. Минулося без жертв. Під час гасіння ДСНСівцям довелося вивести власників на вулицю. А от пожежі на вулиці Бориспільській, що сталася о 20-й годині, загинув чоловік. І ще один трагічний випадок стався за годину на вулиці Бобринецькій. Під час ліквідації займання в приватному будинку врятували власника житла, жінку, на превеликий жаль, ні. У ДСНС чергове закликають дотримуватися правил пожежної безпеки.